Такі змучені, що ми нічого вам не, не скажемо.
Спека?
Спека.
Як пережили спеку? Кажіть.
Ну, стараємося пережити.
А як рятуєтесь?
Як рятуємося? Поменше на сонці, побільше холодочок, побільше е, рідини. Ну і відпочинок. Ми пенсіонери, так що ми вже заслужили.
Сьогодні?
Скажімо так, за допомогою кондиціонерів.
Допомагає?
Допомагає.
Напекло вам.
Ні, не напекло, тому що вода оберігає всіх.
Ви були в воді.
Дуже.
А де? Розкажіть.
Тут недалечко є річка Стир, відпочинок, і дуже багато там людей сьогодні відпочивали і ховалися від такої жари, як сьогодні є.
Дякую дуже. До побачення.
Будь ласка.
Сьогоднішній день і всі наступні теж будуть гарячими. Що робите?
Ой, важко. М, Пішли це, купили мохіто з подружкою і так е, і проводимо ці дні.
Щось болить, можливо, якось воно впливає на вас. Це сонце.
Ой, це
Скільки сьогодні було, до речі? Ви дивилися на, на градус?
тридцять три градуси десь показали на градуснику. Зайшли в магазин, там холодно, вийшли вже жарко, невиносимо, все.
Просто, ну як вам сказати, у холодці в підвалі.
Да.
<laughs> Робота така у нас холодна. Отак.
Тобто без ніяких теплових ударів? Без...
Та який тепловий удар? Ви що, це раз і спека. Це сорок градусів, то спека. А так воно так.
Як сьогодні себе почували? Сьогодні, ну, тридцять три було, тридцять чотири навіть.
тридцять три, на суботу тридцять дев'ять передають. Ото буде спека вже. То ще по...
Що треба робити, коли отако пече в голову?
йти на річку купатися.
Рятує?
Рятує, ще як рятує.
Рятує дуже добре.
Що робили, щоб було вам легко і добре?
П'ять футболок поміняв сьогодні. <laughs> Ну, я просто цілий день гуляю, ну, як гуляю, е, ходжу по справах, там в воєнкомат треба було зайти, то е, цей, спека взагалі нереальна. І е, в мене два з половиною літра води тільки так пішло.
Що робити, щоб не було теплового удару? Чи знаєте?
<laughs> Дома сидіти.
Як рятуватися від спеки? Ну, напевно, і дорослим, і малим треба носити якусь шапку, панамку, як би це смішно не звучало, бо коли вже за тридцять і напече в голову, то тепловий удар обезпечений. От, ну, багато вживати рідини, це я знаю, і, в принципі, це і роблю і я, і дитина моя п'є багато води. От, але тридцять три – це ще не найгірша спека, скажу я чесно, тому що в своєму житті я була при спеці сорок дев'ять градусів. От, е, ну, це важче реально, ніж наш сьогоднішній Луцьк. Ну, але взагалі треба бути пильним і обачним за будь-якої погоди.